Доброго дня, любі друзі, шановні кияни. З вами я, Наталя. Привіт-привіт. Зараз дуже світло в нас вдома. Сонечко виходить деколи-подеколи, як кажуть. Трохи наші хмари розігналися трошки. Ось. І я хочу вам розказати, в мене там було відео, як зняти цедру з лимона. І ось хочу розказати, такі лимончики невеличкі ми придбали. І як з них добре знялася, я зараз вже покажу вам готову цедру. Добре знялася цедра. Ви знаєте, ось яка цедра з двох лимончиків, бачите, скільки багато вийшло цедри. І вона, бачите, зовсім нема білого шару в неї. Ось. І буду зараз 3 дні її висушувати на підвіконні, просто отак підтрушувати і все. А потім це як така гарна добавочка харчова до випічки, особливо до бабок таких, типа кулічі, такі пасочки їх називають у нас. Ось, це просто супер. Одну чайну ложечку такої сухої цедри апельсина додайте, або у кекси. І це така смакота. Я чомусь раніше викидала цю шкірку, почищу лимон, верніш, апельсин і викидаю. Але ж зараз нічого стараємось не викидати. Все воно, що надано нам природою, все воно добре, корисне. Просто ми не вміємо користуватися, як кажуть. Чому ти не любиш? А тому, що ти не вмієш готувати. Ось так і у нас. Зараз ми, так сказати, все, що ми маємо, ми переоцінку робимо тому, що ми маємо. Ось. І ось я потім, коли я зняла цедру, да, ось цим ножем. Любі друзі, інший не підходить. Ось такий напівкругленький він, бачите, ножичок. І він шикарно, шикарно знімає. Може, він і призначений для цедри, я не знаю, ну він так шикарно знімає цедру лимона апельсина. Раджу ось такої форми ножичок, ніж придбати, щоб він був. Він в мене вже старенький, тут я його лікувала, заливала тут його силіконовим клеєм.
Ось. Ну, дуже удобний. І ще ось ця рукоятка теж кругленька. Такі пласкі не беріть. Кругленька оце для руки дуже-дуже удобно. Ось такі ножички. Ось. І потім я взяла звичайним ножем цю цедру, посікла дрібно-дрібно вздовж і поперек. І получились такі шматочки. Ось. А потім звичайним ножем взяла і почистила білий шар. І ось такі шматочки в мене вийшло. Апельсинки будемо смакувати, вони вітамінні дуже, корисні. Ось. І все пішло. Ну, білу частину я викинула, я не знаю. Кажуть, вона теж корисна для чого. Якщо ви знаєте для чого, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Біла частина оця, що під цедрою знаходиться, шкірки. Може, якось ми не вміємо її готувати. <laughs> Ой, настрій зараз чудовий, чоловік побіг по воду, поки є світло, там апарати всі ці на той фірмі, де ми воду купляємо, вони працюють. І зараз там, як він казав мені, черга просто вистроюється, тому що 4 години, тобто о 16 в нас за графіком відключення. Сьогодні в нас взагалі такий санаторний день, я так називаю санаторний дворазовий сон у нас, у пенсіонерів. А що робить? Ось я четвер сьогодні, да? 12 грудня 2024 року. Ось у нас сьогодні за графіком було аварійне відключення. Я дзвоню, значить, на ДТЕК, вони там відповідає автовідповідач, що у вас орієнтовний термін включення, а після лагодження мереж, значить, 11 година ранку, так? Ось. Ну, ми їм дякуємо дуже, вони сьогодні раніше нам дали світло, щось там полагодити встигли. Дякуємо за це. Ось. Ну, ми трохи подрімали, поспали, а зараз вже підйом, треба що? Готувати вечерю. Варю бульйон курячий сьогодні, буду варити супчик овочевий, капуста, гарбуз, горошок зелений з банки консервований, морква. І це дуже смачно. Я вам раджу спробувати. Я ж з гарбуза не злажу, як <laughs> кажуть. Все в мене гарбуз везде, везде, везде. Ось. Значить, І нас чекає сьогодні другий етап. Ось з 16 ось до 20 години другий етап відключення світла на нашій п'ятій групі. Ну, вже у нас зараз о 15 годині з чимось там сонечко сідає вже, і буде вже дуже темно. Ось, так я не убираю зі стола оці прилади, якими я користуюся. А це свічки такі, оце вже догоріло майже, тут я повтикала. Ото. Ось, і ось така, оці у мене зісталися, колись у церкві купляли такі підсвічнички святкові. І ось такі два в мене хорошеньких скляних осталося, і я їх використовую. І ось от така нову поставила вже свічку, тому що на стіл треба дві свічки, не знаю, як вам. Коли вечеря при свічках, у нас сьогодні буде знову вечеря при свічках, ось, то, значить, дві свічки. Одна свічка темнувато нам. Ось. Так що у нас дуже часто зараз романтичні такі вечері при свічках. І це добре. Ось, свічки поки що є. У мене ще є такий налобний фонарик, але я його використовую просто як фонарь такий, щоб стояв на столі. А як зробити, взяла і наділа його ось на таку баночку. Тут затягнула цей пасочок, і так вдобно воно стоїть, так що можете скористатися цією порадою. Ось. Ну все, бувайте здорові, кушайте цитрусові, смакуйте бульйончики собі варіть, супчики, незважаючи на наші графіки відключень. Треба про себе дбати. Все буде добре. Кияни, українці любі, тримаймося. Пока-пока.